Так, всім привіт. Напишіть, чи мене чути, чи ні. Давно вже не виходила в ефір. Подивилась, до речі, попередній ефір, здається, рік тому був. Ого. Давно, давно не чулись, не бачились. Пройшло Євробачення, треба поговорити про Євробачення. Традиція. Це у нас традиція. Щороку обов'язково говоримо про це. Е, поділюсь думками своїми, що побачила, що сподобалось, що не сподобалось. Я взагалі якось і відбір проігнорувала, коли відбір був, так, так само нічого не, не казала. Нічого не казала, тому що, ну, ці хлопці не мої фаворити е, були. Чесно кажучи, та й фаворитів, особливо так, щоб були, прям не було. Ну, знову ж таки, що я побачила на відборі цьогорічному, оце знову таке якесь дартаньянське бажання, мушкетерське помститися за минулий рік, помститися. От в минулому році вони не поїхали, хай в цьому поїдуть. Ні, ну хай поїдуть, звісно, поїхали, нормально з'їздили, молодці. Е, але оце бажання їх відправити понад усе, ну, то воно якесь нездорове, ребятки. Треба, мені здається, треба все ж таки дивитися, ну, актуальну ситуацію, дивитися очима одного року, а не шлейфу попереднього року, бо коли артисти виїжджають туди, потім на велику сцену, вони ж не тащать за собою цей шлейф, який ми пам'ятаємо. І ми вкладаємо там в хлопців, в артистів, вкладаємо якісь, якусь перед, ну, предісторію, як це сказати українською. А там та її вже не буде. В общем, а, малувато було про них скандалів. І е, я от раніше якось до, до скандалів більш так нервово відносилась. Зараз я вважаю, що якщо немає скандалів, якщо немає обсирання, особливо якщо з боліт немає якогось обсьора такого цілеспрямованого, це не дуже гарний, не, не дуже гарна ознака. Якраз навпаки, ознака класна, це коли багато обсирають, багато гонять на нашого представника. Чого? Того, що якщо, якщо не обсирають, значить не конкурент, значить не, ну, не затримує на собі увагу. А от якщо обсирають, то от коли з'явилися костюми, костюми, оце було, бачите, як зразу все пішло, зразу шкандаль, зразу якісь емоції, значить костюми хороші. Костюми, значить, хороші були. І, ну, мені вони, в принципі, сподобались, ці костюми. Е, а те, що стосується, ну, самої пісні, ну, пісня не на мій смак, все, більше нічого не хочу говорити. Я не, не, вона не погана, вона не хороша, вона, як на мене, вона просто пісня і все.
От. Рада, що таке високе місце. Я не думала, що буде таке високе місце, думала, буде понижче. Ну, молодці в будь-якому разі, що мене дуже порадувало те, що в півфіналі вони виграли. Ну, типу, я собі якось підозрювала, що десь ми там будемо на гарному місці в півфіналі, тому що все ж таки всі наші, хто роз'їхалися по країнах Європи, по різних країнах, дуже багато наших зараз там. А, звісно, що ну, вони забувають з часом про нас, це правда, але тим не менш вони, ну, в цьому році мали бути ще активними, тому я не, не, не дуже переймалася, коли розуміла, що типу, буде таке голосування, що тільки глядачі будуть півфіналу голосувати, всі інші не будуть голосувати. Тому я була спокійна. З приводу нової системи оголошення результатів півфіналістів, вона мені не дуже сподобалася тим, що вона була розписана нерандомним чином. Мені так здалося, тому що я е, зрідка вгадую прям черговість, кого коли будуть називати, а, а цього року я, коли перший півфінал був, я е, помилилася лише один раз. От кожну трійку, коли називали, потім з, з тої трійки е, вибирали одного учасника, я помилилася тільки один раз. Не пам'ятаю на кому, ну пам'ятаю, що була одна помилка. Пісня не попсова, а для поціновувачів якісної музики. Не всім таке подобається. Я згодна, я згодна. Втім, поціновувачі якісної музики з вами <laughs> з нами посперечалися б так само. Тому що я не можу сказати, бо пісня незвична, пісня цікава, але я не можу сказати, що вона суперталановита. От ви можете сказати, що це прям талановита пісня? Ну, це, це просто пісня, ну, об'єктивно. Вона неформатна. Це добре, напевно, що в даному контексті. Сказати, що це супер талановито, прям кльово, ну, не можна сказати. І, і, і я собі якось так, ну, думаю, ну, ну хто це буде, хто це буде слухати? Спри... Люди ж мають якось на себе вдягти пісню, текст. Ніхто не зрозумів, про що ця пісня, ніхто не зрозумів. Щось хлопці в неї вкладали. Але, ну, так, так ніхто нічого не зрозумів. Ну, ладно, це вже не, не важливо. Ми ж все одно на перемогу ми не йшли, тому я, я, я тільки за, що вони поїхали, молодці. Це кльово, що вони отримали високе, це високе місце, я, я вважаю. Чи могли бути вище вони? Ну, я думаю, що ні. Ні. Це, це, це і так за високе мі-, ну, не за вис-, це високе місце. Я, я дуже рада, що воно таке. Не хотілося б, знаєте, вони, я просто на них дивлюсь, вони гарні люди, мені так здається. Просто дивлюсь, гарні, гарні люди, а, а коли гарні люди, хочеться, щоб в них було все добре. Ну, щоб їх не ображали зайвий раз. Там. Вони такі, ну, творчі дуже. От. І, ну, що я кажу, я, мені зрідка подоб-, <laughs> подобаються наші заявки. Минулого року мені сподобалась дуже заявка, ну, це було вообще, це була просто бомбічна заявка. Цього року менше сподобалось, ну, тим не менш, знову ж таки, ми ж не збиралися.
Потому что сейчас не сезон.
Як музикант можу сказати, що вона заважка для публіки. Згодна. Вон-, ну, вона і для музикантів не всім зрозуміла, давайте відверто. Так що то таке. Е, все, про, про пісню, ну, з, з піснею все було зрозуміло одразу, в принципі, всі поняли, що якось пісню треба буде витягати за рахунок номеру або за рахунок чогось іще. І, в принципі, це вийшло. Хоча до номеру, знову ж таки, були питання. Е, ніхто не зрозумів, що це було на сцені, чи це був, був якийсь фільтр накладений, чого все було таке розмазане, типу, ну, не, не чітке якесь. І, ніби і, і диму туди напустили, але все одно сама картинка була якась змазана. Типу, ну, е, нібито художній творчий задум зрозумілий, але, на жаль, було важко це дивитися. Ну, типу, я так дивлюся, я, я ловлю себе на думці, що я просто втомлююсь. Мені хочеться вже, ну, якось різкость навести, знаєте, м-, м-, мене і так зу-, зір вже, знаєте, падає, а тут ще й таке зображення, я розумію, що я просто втомлююсь, це відволікає, це, ну, не дуже добре. М, треба на майбутнє це враховувати, що, ну, типу, дискомфорту не має бути в глядача в будь-якому разі. Якщо г-, і, і багато хто про це, про це писав взагалі, і, і воно так і є. А в принципі, номер ок, ну, забагато в ньому метушні було, але нормальний номер. Ну, костюми саме, саме кльове, що б-, ну, це сильна сторона об'єктивно була взагалі в цьому році. І особливо тому, що про них писали вся, всякі гадості, про ці костюми. І якщо пишуть, що це лайно, значить класні костюми. <laughs> Ну, тому що, ну, об'єктивно. Значить, щось таке вони привертають якусь увагу і вони чіпляють за щось. Десь якусь струночку заділи. От, а, так, давайте повернемось до цієї системи оголошення. Мені не, м-, мені як? Мені сподобалось, що я все відгадала майже там, окрім однієї позиції з тих десяти. І, і одночасно з тим було якось нуднувато, тому що, ну, типу, я розумію, що це сиділи точно розписували вручну, ну, там прям драматургія вся прям зрозуміла, там спочатку тобі дають е, неочевидний вибір, потім ти отримуєш неочевидний вибір, ти таки вже напрягаєшся. Наступного разу, коли тобі дають вже очевидний вибір, ти вже думаєш, ні, навірно, не буде очевидного вибору, опять буде якась, типа, країна, яка, ну, я не думаю, що вона зараз буде. От. І далі, а воно спрацьовує на очевидний вибір, ну і так далі, там в шахматному порядку було. Якийсь один раз я помилилася, і через те в мене не було взагалі ніякого а, Не, не було емоцій, там, коли всі там пишуть, що вони так переживали, що це останні, нас, нас останніми об'являють. Я була впевнена, що це точно ми будемо, скільки б там не було учасників, я була впевнена, що це все точно ми. Воно драматургічно, воно до цього підводило, що ми точно будемо в фіналі. Тому я так не на цей, не, не, не проніклась. І он, вже в другому півфіналі, ну я вже так не, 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 не намагалася вгадати, хто пройде, хто не пройде. В першому півфіналі, ну, букмекери в цьому році взагалі, звісно, вони розгубилися, я вважаю. Ну, по-перше, звісно, що ми маємо це нову систему голосування, коли в півфіналах глядачі тільки голосують. Напевно, що через це було багато дуже огріхів таких, причому суттєвих, е, в передбаченнях букмекерів, особливо з приводу тих, хто має пройти в фінал. Там деякі країни взагалі там до п'ятірки їх включали попередньо, а потім виявилося, що вони навіть в фінал не війшли. Ну, типу, типу, вообще якось дивно. От. З одного боку, я, ну, я розумію, що це зміна системи, тому букмекери мають якось перес-, пере, ну, перебудувати, пере-, переналаштувати ем, фокус там, точку зору свою, як це prediction цей робить. Але з іншого боку, пам'ятаєте часи, колись взагалі Євробачення було тільки глядацьке. Це журі ж не, не так давно ввели в, в Євробачення, до цього були глядачі. І, і нічого якось вгадували. Ну, коротше, я думаю, що цього року. Мені взагалі не сподобалась Швеція з самого першого дня. Я просто дивлюсь, ну, люди вже, країна, вони вже настільки вимотані цими безкінечними проведеннями Євробачення, що вони вже відправляють таке, щоб точно не виграти. Ну, правда. І я така думаю, господи, хтось, хтось же ж буде за це ще голосувати. Особливо, ладно, там глядачі, вони там просто, ну, глядачі могли за таке проголосувати. Ну, журі ж не мають за таке голосувати, ну, правда, ну, ж відправили чітко заявку, яка не пройде по журі спеціально. Що ми бачимо в букмекерів? Ми <laughs> бачимо в букмекерів перше місце. Чого? Я дивлюсь, я взагалі не, не вкурю. Як так? Чого вони там мали б? Ну, взагалі, вони, вони взагалі не мали там бути. Ну, типу, на, на тому першому місці. Жодного дня. М- моя думка, тому що по журі це взагалі не про... Чи, можливо, букмекери хотіли заробити. Важко сказати, що це було взагалі. Ну, шведська заявка – ні. Слава Богу, в цьому році наше українське журі вже не голосували. <laughs> Голосували за Швецію, боже. Нарешті це сталося. Ну, там склад відповідний журі. Ну, розумні люди, от чесно, в цьому році наше журі показало себе, ну, було б краще, звісно, якби вони ще Польщу все ж таки додали туди до списку. Ну, це було б ліпше. От, але загалом дати дванадцять балів Німеччині, десять балів Великобританії – це великолепно, це просто, ну, бубочки, бубочки. Їм треба виписати державні премії за таке голосування. Молодці вообще, просто молодці. Ну, до того ж, пісня німецька, кстати, дуже-дуже в тему.
Гарна пісня, ну, прикольна пісня, реально. Не переможець, звісно, але тим не менше. Далі, я до останнього намагалася не передивлятися всі заявки. Ну, шведську пропустити було важко, звісно, а інші всі я намагалася не дивитися. От, і я не дивилася австрійця, я подивилася його вже в півфіналі, звісно, він справив на мене враження. Я тоді навіть написала, здається, зразу, а, впродовж півфіналу зразу написала, що, що він переможець. У мене допис тут навіть є на каналі, що це є перем... Ну, не знаю, інколи дивишся на виступ і розумієш, що це воно. Це був той ікс-фактор, як то кажуть, знаєте, от той момент, коли ти дивишся і розумієш, що це він. Ну, типу, і глядачам є за що зачепитися, і журі точно його будуть підтримувати. От. А, читала багато, що там на нього гнали, що він там колись брякнув, що його Нетребка е, надихнула на створення цієї пісні. Ну, знаєте, що я вам скажу? Ми забагато від них всіх, ну, как би, якби очікуємо. Да? У нас, у нас своя якась правда, ну, у нас своя правда, і вона, ну, вона справедлива, я, я вважаю, ця правда. От, але люди за кордоном, вони не завжди навіть відстрілюють, що вони мелять в такому контексті, чи це добре, чи це погано. Їм здається, що це круто, якщо він таке скаже, можливо, що він якоюсь там зіркою надихнувся, або якоюсь супермузикантшою надихнувся, для нього це ніби якийсь світоч. А по факту виглядає це не дуже. Через те а, я б його так не хейтила за це. Ну, брякнув і брякнув, Бог з ним, з його нетребкою, пускай. Нехай цей. Нехай це буде, ну, я навіть не можу сказати, що це на її совісті. Ну, типу, це не, не, не треба з цього робити. От моя, моя така думка, що не треба саме з цього випадку робити з мухи слона. З естонця чи треба робити слона? Ну, не знаю. Не знаю, складно сказати. Не знаю. Все ж таки він дуже популярний, це правда. Чи треба через це за нього голосувати, зважаючи знову ж таки на те, що це Естонія все ж таки. Ну, типу, тут так, така, звісно, ситуація. Чи мало журі за нього голосувати? М, ну, я б подумала, чи треба мені таке, будучи в журі, взяти таке зробити. Але ми ж з вами знаємо кейс нашого з вами Меловіна, який взяв і з цього зробив піар-хід, і я вважаю, дуже вдалий насправді. Взяв сам, значить, проголосував, сам запостив цю свою, як це, бюлетень, чи як воно там називається в них, обхідний листок той. <laughs> Чи...
І пішов збирати публікації. Бачите, робиш чік і все. Це геніально. Я вважаю, що це геніальний піар-ход вообще. Але якщо по совісті, ну, я б подумала все ж таки з приводу естонця цього. А з іншого боку, ну, е, що ще такого можна зробити, щоб про тебе написали? Отак раз, і беруть, беруть всі і пишуть, і пишуть, і пишуть, і пишуть, і багато ж написали. Так що, як піар-хід, то дуже грамотний, я вважаю. Ну і загалом, в принципі, цьогорічне голосування журі, ну, важко чому, чимось дорікнути їм взагалі. Ну, я ж кажу, це вони прям бубочки, всі члени журі, всі, бу-, всі бубочки, всі молодці, всі якось розуміють момент, важливість моменту, що біле пальто не на часі, зараз треба державі допомагати, ну, об'єктивно. Так що, так що молодці всі. А, так, що ще мені сподобалось цього року? А, саме м-, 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 мій особистий фаворит цього року вообще. Я коли побачила, я просто прифігіла, це Латвія. Оці дівчата, шість штук. Божечки, які вони, ну, ц-, тут справа не в музиці, справа не в пісні. Взагалі пісню я не запам'ятала. Все загалом, воно таке враження, ну, ти, я, я просто їх запам'ятала, блін. І ти дивишся, і, і кожна секунда — це просто якийсь витвір, блін, мистецтва. Це так класно все було. І від костюмів до номеру, ну все. Ну просто все perfect, як на мене, ідеально просто. Молодці. Латвія, звісно. Вони б могли б бути і повище, я вважаю, що їм треба було, що вони там тринадцяте чи яке місце зайняли, вони мали бути десь, ну, в десятці точно мали би бути, не, може, не в п'ятірці, хоча, може, і в п'ятірці. Ну, з-, от, от там дійсно музика неформатна, музика талановита, там все тал-, дуже талановито все було зроблено. О. От. М. Наші, ну, я спо-, я просто рада, що наші, знаєте, не так боялися зганьбитися. Я думаю, що всі бояться <laughs> зганьбитися, поїхати, оце приїхати без своїх виходу в фінал. Це, звісно, треш. Це жесть. Ну, типу, в нас же ж такий вже пафос, типу, Україна, єдина країна, яка завжди виходить в фінал. Ну, ж не завжди, ну, дійсно ж буде такий момент колись, <laughs> коли це станеться і когось просто, я не знаю. А може, і нормально все пройде для тої людини. І будуть далі. Оце. Я вже просто чекаю, щоб хтось виступив гірше за О.Торвальд, щоб нарешті від них відчепилися, блін. Мені їх жалко чогось. Що всі вічно це пригадують цих О.Торвальдів, пригадують ці грінжоли бідні. В чому гринжоли, гринжоли винні? От, пос-, ну, пос-, посудіть самі.
Ну, був такий момент, їх запросили. Ну, хто б відмовлявся від такої можливості? Ну, взагалі просто, ну, типу, тобі приходять, кажуть, державі треба, щоб ви вийшли там заспівали. Вийшли, заспівали. Блін, а їм кажуть, що це зараз, що це ганьба якась вообще. Мені шкода і Грінжоли, і О.Торвальд. Краще було б, звісно, якби взагалі нікого не хейтила, просто, ну, типу, почали їх любити також. Я думаю, що ще пару років і якось вже ми до цього дозріємо, доростемо, що ми перестанемо їх ображати. І Грінжоли, і О.Торвальд, і хто там у нас ще був не дуже, не дуже нібито вдало виступив, Пономарьов. Ні, ну Пономарьов нормально, в принципі, показав себе. От, і ці хлопці, я теж переживала, що там вони не пройдуть. <laughs> В мене була така мислішка, що вони не пройдуть спочатку. Спочатку. Тому що спочатку, ну, я там пісню не зрозуміла, а потім я дивлюсь, дуже багато було блогерів, іноземців, які так само нічого не, не вкурили з цієї пісні. Типу, і мені навіть здалось десь, знаєте, що от ми щось таке відправили, що от мені в, в цьому виборі був якийсь прояв української цієї меншовартості, знаєте, в Європу поїхати з, з, з від, відмитим е, обличчям, типу, таким європейським. Хоча це не потрібно, в них там хватає всякого, і такого так само хватає. От, а, а потім нічого, якось так вирівнялась ця ситуація. Зрештою, я ще пригадала, що буде глядацьке голосування е, в, в півфіналах, і заспокоїлась. От. Ну, а вже коли об'являли результати, взагалі все було, ну, дуже так, як на мене, позитивно. Ну, такі смішні були, коли ти переживали, ну, чого ви переживаєте? Ну, да, деколи там сидиш, там взагалі вообще там треш просто якийсь емоційний відбувається. А, ще мені що в цьому році мене здивувало, що зараз всі, от всі чогось взяли моду це писати, і в неділю писали, в понеділок пишуть, що Євробачення, як це, як це там формулюється, що а, воно м, типу вторинне якесь, що типу другий рік поспіль перемагає однотипна якась. А що тут вторинного? Я нічого вторинного, по-перше, не побачила. Мені, мені ок. Те, що це просто тренд. Тренд може бути один рік, а на наступний рік змінитися. А може бути тренд е, два роки, три роки. Може бути. Може і наступного року так само. Це просто тренд, він ще люди цим не наситились, що в нас так багато таких класних, емоційних, технологічних, цікавих номерів, їх небагато. Це нормально, що люди на них реагують адекватно, і журі реагує, і глядачі реагують. У нас було два чи три роки тренд на оту дурню, е, типа Фінляндії і е, Croatia, Хорватії. Вони не, вони не вигравали, але вони по глядацькому голосуванню вигравали. І цьому році цей тренд вже, вже вщух, він пішов. Тому що в цьому році у нас перше місце виграла взагалі інша пісня. Бачите? Ну, хоча Ізраїль, ну Ізраїль був і в минулому році, і в позаминулому році був Ізраїль, так і що? І в минулому році вже була ця ситуація з цим, ну, з цією всією халепою, яка там відбулася в Ізраїлі. І нічого, воно так не впливало. А в цьому році, бачите, тренд, все, люди... До того ж було багато, ну, дійсно, була конкуренція певна між Швецією та Естонією. Цих придуркуватих пісень, як, ну, мені вони придуркуваті, ну, серйозно. Так. А... Коротше, я довольна переможцем. Я довольна нашим голосуванням. І, і глядацьке в нас голосування в цьому році взагалі офігезне. Просто відкриваєш і думаєш, господи, ця країна вже повністю, ну, типу, адекватна, повністю здорова, вона повністю позбавилася від меншовартості якоїсь. Ну, глядачі, я маю на увазі. Вони вже готові демонструвати якийсь смак. Ну, просто супер. Просто супер. Я дуже рада за те, як в нас голосування йшло, і глядацьке, і по журі. Так. Так, ну що, все нібито розповіла. А, будемо чекати наступного року. <laughs> Може, буду частіше трішечки виходити в ефір, бо щось так зрідка. Зрідка це буває. Нібито є про що поговорити, а от тут часу не вистачає, то ще чогось. Так що дуже багато всього відбувається цікавого. От, все. Питань нема. Все, я тоді закінчую. Всім вам гарного дня. Кавусю я допила, бачите, у мене сьогодні тут у нас відкрилося он що. Що? Що? Господи. Розговорилася вже українською мовою. Їх не було тут. Я ж раніше там сиділа. О, зараз я трішки в іншому місці. Ось. Ну все, тоді до нових зустрічей. Пишіть в коментарях, як вам взагалі, чи сподобалось, чи не сподобалось. А, Кого ще виділити? Албанія, до речі, прикольно була. Албанія прикольна. Німеччина прикольна, мені сподобалась. Мені сподобалась Великобританія. Я голосувала за них. Причому я там щось, якусь сумасшедшу кількість смс-ок відправила, коротше, що в мене аж закінчилися ці спроби закінчились, там же ж можна двадцять штук тільки з одного номеру відправити. Я стільки от це шурувала туди, на <laughs> ту Великобританію, а вони все одно нуль балів отримали. Ну, значить, значить, таких, як я, з України було небагато. Якщо б нас було більше, то, може, вони б хоча б там один бал чи два бали отримали. Це так, нуль. Ну, таке. Все. Всім гарного дня. Так, а що тут знову все помінялося? Я не бачу, як тепер виключити цю трансляцію. А, ось бачу хрестик. Все. Всім гарного дня. До зустрічі, пока.